Сиджу собі, чищу трубу клієнту, Петро його звати, а він мені: "Слухай, майстре, ти ж у всьому шариш, як мені сайт свій у Google на перше місце випхати?" А я йому: "Петре, а що воно таке?" А він мені: "Ну, щоб коли гуглять прочистка труб, то мій сайт першим вискакував". Кажу: "Петре, це як з твоїм унітазом. Спочатку знайти, де забилося, потім усе гарненько промити, а вже потім користуватися". А він: "То сайт теж, виходить, чистити треба". І тут я зрозумів, треба пояснити все людською мовою. Зараз розкажу тобі, як зробити так, щоб твій сайт блищав, як нова труба, і Google сам тебе на п'єдестал поставив. Приготуйся, Петре, зараз будемо твій сайт у Google просувати. Пояснюю, запити для сайту – це як крик душі клієнта в телефон. "Майстре, рятуй, унітаз не зливає". А ти йому розкажіть детальніше, що сталося. Те саме і з Google. Якщо хочеш, щоб сайт знайшли, треба зрозуміти, що саме люди гуглять. Наприклад, якщо ти чистиш труби в Києві, тобі треба, щоб люди знаходили тебе за словами "прочистка труб Київ", "аварійна служба каналізації Київ", "сантехнік Київ" і так далі. Зрозумів, Петре? Кажу: "Петре, уяви, бачиш, як сусід нову трубу ставить. У нього все красиво, рівненько, а в тебе кран через ганчірку тече. Що робити? Підглянути і зробити краще". Так само і з сайтами. Подивись, які сайти у твоїй сфері вже в топі. Що вони пишуть, які фотки ставлять, які послуги пропонують. Тобі треба зробити ще краще, ще цікавіше, ще корисніше. Тут все просто. Твій сайт має працювати швидко, як вода після прочистки труби. Якщо сайт вантажиться, як стара труба, клієнти втечуть. Ніхто не буде чекати, поки завантажаться твої фотографії труб в суперякості, якщо йому терміново потрібен сантехнік. Зроби сайт легким, швидким і зрозумілим. Петре, кажу, а як ти думаєш, що більше зацікавить клієнта? Твоє "Ми чистимо все" чи стаття "5 способів уникнути засмічень у трубах"? Правильно, стаття. Пиши корисні статті, поради, інструкції, розкажи людям, як правильно доглядати за трубами, як вибрати сантехніку, як зекономити на воді. Посилання – це як рекомендації. Уяви, що про тебе написав місцевий ЖКГ-портал. "Майстер Петро, ас у прочистці труб". І одразу Google вирішує, цей сайт вартий уваги. Домовся з іншими сайтами про обмін посиланнями. Розміщуй інформацію про себе на форумах і дошках оголошень.
Твій сайт має бути простим і зрозумілим, як інструкція до пральної машини. Наприклад, додай калькулятор, скільки коштує прочистка каналізації у квартирі. Напиши відповіді на часті запитання, чи ви працюєте вночі, чи є гарантія на роботу. Покажи фото свого обладнання. Люди хочуть бачити, що ти використовуєш якісну техніку. Кажу Петру, вивести сайт у топ – це як прочистити забиту трубу. Спочатку знайди проблему, потім візьмися за роботу, і в кінці все працює як годинник. Головне, щоб усе було зрозуміло і злагоджено. Якщо будеш працювати для клієнтів, то Google це обов'язково помітить, а клієнти потечуть до тебе рікою, як чиста вода по новій трубі. Ось так, Петре, ми і розібралися з твоїм сайтом. Тепер ти знаєш, як вивести його в топ Google і зробити так, щоб клієнти самі тебе знаходили.